Всесвітній день туризму у селі Рибник відкрито нову туристичну локацію для єднання з природою. Хоча період важких випробувань ще не завершився, всім інколи потрібно перезавантажитися та отримати дозу позитивної енергії. Розкриваючи великий пейзаж, який оточує село Рибник Східницької громади, оглядовий майданчик став ідеальним місцем для зустрічі з природою. Основним атрибутом цього майданчика є його захоплюючий вид на природні каньйони та гірські вершини гір. А також з цього майданчика є можливість побачити найдовший підвісний міст у Львівській області через річку Стрий. Тут можна насолоджуватися свіжим повітрям, медитувати або просто насолоджуватися тишею. Селищний голова Іван Піляк висловлює вдячність у зв'язку з відкриттям цього оглядового майданчика. Він наголошує, що це є приємна подія для Східницької громади, особливо в умовах важких часів. Оглядовий майданчик у селі Рибник – це не просто нова атракція для Східницької громади, це місце, яке об'єднує людей з природою та дарує їм можливість стати частиною неймовірної краси гірського ландшафту. Тут кожен може знайти спокій та гармонію навіть у світі, де напруженість і війна залишають свій слід. Я радий, що нам вдасться відкрити такі цікаві туристичні магніти. На теперішній час це є єдиний оглядовий майданчик у нашій Східницькій громаді. Також він щиро подякував всім, хто долучився до втілення цієї ідеї в життя, в першу чергу старості Рибницького округу Василю Зваричу. До побачення, до нових зустрічей. Село Рибник розташоване за тридцять кілометрів від райцентру міста Дрогобич і за дев'ять кілометрів від бальнеологічного курорту Східниця. Село розкинулося на обидвох берегах річки Рибник у місці її впадіння в Стрий. Межує село з національним парком Сколівські Бескиди. На південний захід від села розташована пралісова пам'ятка природи Східницька. Офіційна дата утворення населеного пункту тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. Польський географічний словник тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року стверджує, що на кінець дев'ятнадцятого століття у селі проживало п'ятсот сімдесят сім українців, двадцять два німці, одинадцять поляків, і довгий час у Рибнику та навколишніх селах виплавляли залізо. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках село було поєднане з Верхнім Синьовидним вузькоколійною залізницею для вивезення лісу. Вузькоколійка не збереглася, на її місці тепер можна побачити широку стежку вздовж річки Стрий. Натомість у селі залишки старого парового млина тартака, де розрізали деревину. Село Рибник внизу підвісний місток через річку Стрий, справа гора Коньова вісімсот вісімдесят п'ять метрів.
Єдиний храм у селі – це є дерев'яна церква Вознесіння Господнього тисяча вісімсот шістдесят четвертого року з дзвіницею, яка була побудована в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Нещодавно відреставрований вікнами та дерев'яною вагонкою. Храм трьохкупольний, споруда в плані дводільна, без верха, стоїть на кам'яному підмурівку, оточена піддашем. На причілку є велике зображення Вознесіння. Зі всіх сторін село оточено горами висотою вісімсот — тисяча двісті метрів над рівнем моря, з вершин яких відкриваються мальовничі краєвиди. Уздовж річки Рибник можна спостерігати геологічну пам'ятку природи скелі, які є відслоненням гірських порід в розріз палеогену. Біля сусіднього села Довге розташований водоспад Лазний, найвищий у Львівській області дванадцять метрів. У Рибнику діє одноіменний гірськолижний комплекс, є декілька готелів і садиб, літні оздоровчі заклади, магазини. У околицях села часом відбуваються табори дитячої організації «Пласт». У селі є відпочинковий комплекс «Грибничанка», двоповерховий будинок на сім номерів, шістнадцять місць, котеджі зі сауною та лікувальним чаном, колиба на шістдесят місць, є два ставки для риболовлі, форель, щука, сом і так далі. Так що запрошуємо вас у Рибник на відпочинок. До побачення, до нових зустрічей.